Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему того, що податкова буде розблоковувати податкові накладні та розрахунки коригувань по-новому. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Так працює YouTube, і це допоможе моєму каналу розвиватись. Вдячний вам за підтримку. Якщо ж вам потрібна буде консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або на Інстаграм, або ж на електронну пошту. Обидва посилання ви бачите під цим екраном. Ну що, поїхали розбиратися. Отже, Мінфін від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року своїм наказом номер триста дев'яносто чотири вніс зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію і відмову в реєстрації податкових накладних або ж розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Зокрема, було уточнено, що рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригувань прийматимуть комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в реєстрі територіальних органів Де Пе Ес. Раніше порядком розблокування було передбачено, що серед документів платник має надати договори, зокрема зовнішньоекономічні контракти. Ось таке формулювання внесло величезний хаос в роботу багатьох підприємств, підприємців. Через що? Через те, що багато хто просто не мав діла з зовнішньоекономічною діяльністю. І тому, звичайно ж, ніяких договорів не міг надати. Але податкову це не завжди цікавило. Мінфін вирішив внести зміни у цей пункт, і новим текстом передбачено, що для розблокування податкової накладної або розрахунку коригування платник має надати договори, у тому числі зовнішньоекономічні контракти.
От я впевнений, що саме таке формулювання допоможе тим, хто не займається зовнішньою економічною діяльністю. Крім того, перелік необхідних для подання пояснень документів доповнено іншими документами, що підтверджують інформацію, зазначену у податковій накладній, розрахунку коригування, реєстрацію яких було зупинено в реєстрі. У разі, коли у квитанції до податкової накладної або розрахунку коригування зазначено код товару, послуги згідно У К Т З, умовним кодом товару Д К П П, операція, за яким стала підставою для зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування, платник податку має право подати письмові пояснення та копії документів виключно до такої операції. Відтепер подання письмових пояснень та копій документів до розрахунку коригування, у яких передбачено зменшення суми компенсації вартості товарів, послуг їх постачальнику, має право ініціювати отримувач, покупець. Для чого? Отримувач або ж покупець надсилає такі пояснення та копії документів постачальнику, продавцю через електронний кабінет в електронній формі з накладенням кваліфікованого електронного підпису. Постачальник, продавець подає такі пояснення та копії документів з накладенням кваліфікованого електронного підпису до контролюючого органу. Отримувачу, покупцю надходять в електронний кабінет інформація щодо дати подання пояснень та копій документів постачальником-продавцем і результату розгляду комісією регіонального рівня таких пояснень та копій документів. Також додаток два. Повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень та або документів, необхідних для розгляду питання прийняття комісією з питань зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в єдиному реєстрі, також було викладено у новій редакції. Зауважимо, що Мінфін наказом від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста двадцять вісім вже встиг внести зміни до наказу номер триста дев'яносто чотири. Правки носять технічний характер, наприклад, слово «назва» замінено словом «найменування», після слова «редакції» доповнюється словами «що додається» та інші.
Накази від номер триста дев'яносто чотири та чотириста двадцять вісім наберуть чинності через п'ятнадцять днів з дня офіційного опублікування. Опубліковано ці на-, ці накази були, е, п'ятнадцятого вересня в виданні «Офіційний вісник України», і таким чином оновлення, про яке я тільки що розповідав, набули чинності з тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам необхідна допомога у підготовці документів по розблокуванню податкових накладних розрахунків коригувань, ви можете звернутися також до мене. Я і мій партнер, юрист Василь Коть, проведемо вас повністю по всьому процесу розблокування податкових накладних. На цьому все. Не забувайте також донатити на Зе Се У, можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Вони зараз збирають на купівлю колес для трофейних Б Т Р вісімдесят два А. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Вже нашими загальними зусиллями, е, зібрано на двадцять вісім таких колес. І я вам дуже вдячний за ваші донати. Хто ще не донатив, будь ласка, задонатьте. Пам'ятайте, що любий ваш донат, навіть п'ять-десять гривень, допомагають справі. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на Зе Се У, все буде Україна. Пока.